Чому така патологія по відношенню до України? Чому от? Тут економіка?
Він
Чи тут щось особисте? От, ну, все ж таки, по-людськи.
Тут все разом. Тут це просто такий консервативний порядок денний. Тому що, ну, давайте пригадаємо, знову таки, я дуже проти того, щоб на Орбана вішати, власне, всю цю ситуацію, тому що давайте згадаємо, це який 15-й рік, якщо я не помиляюсь, і питання укладання договору про асоціацію між Європейським Союзом і Україною. В Нідерландах, в королівстві Нідерланди, які, звідки там родом Марк Рютте, і він, до речі, тоді був прем'єр-міністром, де, власне, проукраїнські настрої, які нам серйозно там і авіацію мали принаймні передати, іначе передали, і ряд інших озброєнь. Там проходив референдум щодо лише договору про асоціацію, який призвів до якого результату, нам відомо. Це також вже було після анексії Криму, і незважаючи на всю агітацію, в тому числі від окремих народних депутатів, які там на велосипедах їздили по Амстердаму і іншим містам, люди проголосували, власне, проти того, щоб навіть укладати договір про асоціацію. Тобто є певний егоїзм економічний у багатьох європейців, і, відповідно, ми ж маємо розуміти, що вступ до Європейського Союзу, він передбачає не лише, тобто європейцям спочатку треба суттєвим чином змінити свої статутні документи, тому що от в тому вигляді тих вимог, які сьогодні там прописані Україні в силу війни, в силу проблем з економікою, фінансами, нам ще підтягуватися буде дуже довго до них.